Усім привіт! Вітаємо вас на каналі нашого інтернет-магазину. Сьогодні розповімо про велике поповнення в інструментах Vitals, а саме про серію акумуляторної техніки SmartLine Plus. SmartLine Plus – це поєднання садово-паркової техніки та електроінструменту. Ця серія працює на одному акумуляторі, що доволі зручно та економно. Придбавши одноразово повний комплект, інструмент та зарядний пристрій з акумулятором, надалі ви просто докуповуєте необхідний інструмент від Vitals і працюєте без обмежень. Серед основних переваг серії SmartLine Plus хочу виділити широкий асортимент, техніка для саду, ремонту та будівництва, столярний інструмент. Акумулятори 18 вольт на 2, 4 та 6 А∙год. Можливість працювати інструментом до 2 годин поспіль. А також є зарядні пристрої на одну та дві батареї. Розглянемо інструменти серії трохи докладніше. Ось, наприклад, садовий інструмент. Як бачите, акумулятор легко приєднується до інструменту. До столярного та будівельного електроінструменту серії SmartLine Plus входять гайкокрути, дрилі шурупокрути, перфоратори, сабельні та циркулярні пили та інше. Беремо попередній акумулятор та легко встановлюємо на гайкокрут. А тепер беремо цей акумулятор і встановлюємо його на перфоратор. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які інструменти серії Vitals SmartLine Plus є у вас. Тепер ви знаєте про нову серію акумуляторної техніки SmartLine Plus від Vitals. Хочемо заакцентувати, що інструмент постачається окремо від зарядного пристрою та акумулятора. Якщо вас зацікавили інструменти серії SmartLine Plus та ви бажаєте більш докладно ознайомитись з їхніми технічними характеристиками, будь ласка, завітайте на наш торговельний майданчик. Його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете інструмент, обладнання, техніку для дому та ремонту, саду та городу. Чому саме наш інтернет-магазин вартий вашої уваги? Адже зі своїм більш ніж 10-річним досвідом він може запропонувати вам понад 60 тисяч товарів з оперативним доставленням у будь-яку точку країни з власних складів. До ваших послуг комплексні експертні консультації та вигідні пропозиції. А розгалужена власна мережа сервісних центрів – це запорука вашого спокою та надійної роботи техніки. Наша зустріч добігає кінця. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на наш канал та ставте пальці догори. Не забувайте про дзвоник, щоб не пропустити цікаве. До зустрічі в нових відео на каналі нашого інтернет-магазину. Усе буде Україна!